Добрий день, друзі! Сьогодні ми знову говоримо про політику. І в мене в гостях голова, або, як тобі <laughs> краще сказати, голова Ради громадянської, громадянського об'єднання «Поступ» Максим Твердохліб.
Голова Ради громадянської. Добрий день, Павло. Дякую за запрошення.
Да. Максим, минулого разу ми з тобою розмовляли про демократію, що з нею не так і що потрібно зробити, щоб демократичні цінності запрацювали в нашій країні. А зараз я б хотів з тобою поговорити про таку громадську, громадянську чи політичну діяльність, що відбувається з людиною, яка хоче щось зробити з таким на рівні всього суспільства. Ви як відрізняти цю громадську діяльність від громадянської, коли людина починає такі, ми називаємо їх активісти чи там волонтери, от їй хочеться зробити щось для суспільства. Як ви відрізняєте в своїй організації от ці там шаблі цієї діяльності?
Да, запитання достатньо правильне і воно це головне запитання взагалі в суспільстві.
Угу.
Чому? Ну, давайте трохи відійдемо, ну, до основ, до причин. Чому Україна паршива економіку має? Чому в Україні погано? Чому всі гарно, тут погано?
Угу.
Ну, всі знають відповідь, тому що олігархія.
Угу.
Тобто олігархія – це бізнес у владі, і він робить тільки те, що бізнесу вигідно. Він займається не країною, він займається власним своїм капіталом. Всі влади, які у нас були після комуністів, вони займалися тільки собою. Щось так робили для країни, тільки для того, щоб країна або не розвалилася, або якось пролізти у владу, але тільки для себе. Все це знають. Але питання виникає, а звідки вона взялася? Теж е, відповідь зрозуміла. Вони взялися через демократичну систему влади, бо вона працює за формулою гроші, вибори, прихід до влади і повернення грошей з прибутком. Тобто політикою, політикою займаються як бізнесом.
Як, як бізнес. Да.
Людина входить в політику для того, щоб заробляти гроші. Або бізнесмен входить в політику для того, щоб за допомогою політики зробити або захистити свій бізнес, або зробити його більшим, або подавити своїх конкурентів, або просто всунути свою жирну лапу в бюджет і витягнути.
Але, пане Максиме, а є приклад Бендукідзе, да?
Бендукідзе – це приклад, е, да, зараз ми до нього повернемося, якщо треба буде.
Теж олігарх. Угу.
Але питання полягає в тому, чому так відбувається? Колись Платон сказав, що е, пасивні громадяни приводять до влади злодіїв.
Угу.
Тобто, якщо у нас така система влади, і ніхто з цим нічого не робить, то вона і далі така буде. Виникає просте питання, а хто має щось змінювати?
Зробити, да.
Людина пересічна, коли у тебе, ну, у неї запитуєш, вона каже, влада є, ми її вибрали, вона має працювати.
Да. Чи кажуть, давайте тиснути на владу.
А, або давайте тиснути. Виникає просте питання, а хто цій людині розповів, що влада має займатися його питаннями? Хто йому це розповів?
Влада.
Влада розповіла. Влада каже, вибери мене, я прийду до корита, і тобі буде гарно. Він приходить до корита, нічого гарного немає, ну, той сидить і каже, знову обманули, треба тепер вибирати порядних, треба тепер вибирати ті, хто хочуть за країну, все інше. Тобто громадянин в даному випадку, він е, показує, що він не розбирається в тому, що відбувається, що він не розбирається, звідки проблема, а проблема саме в ньому. Пасивність громадян приводить до безладу в країні.
Угу.
Простий приклад. Ми живемо в гуртожитку, в якомусь гуртожитку. І там якийсь є порядок. Хто цей порядок встановлює?
Угу.
Або адміністрація. А якщо нема адміністрації, ну, полетіла на Марс. Нема адміністрації. Хто має це робити?
Ну, якась самоорганізація происходит, да.
Правильно. А як відбувається самоорганізація?
Знаходяться активні люди, які скажуть, хто сміття повинен виносити, да.
Знаходиться якась активна людина. Ми з тобою два, дві активні людини.
Так.
І у нас живе сто сімей в гуртожитку. Так. Що ми робимо? Ми обходимо всіх, правильно?
Так, розмовляємо.
І, і кажемо, давайте щось робити, робимо загальні збори. Ну, збираємося, обговорюємо, щось там вирішили.
Угу.
Як зазвичай робиться, вирішили, давайте, ага, ви там активні, ви робіть. Ми там дамо скільки там грошей, щоб там купити одне, друге, третє. Але коли ми обходимо ці сто сімей, ми до деяких знаходимо, а людина каже, а мені байдуже, не піду я на ваші збори і грошей не дам.
І грошей не дам.
Що ми будемо з цією людиною робити?
Не знаю.
Терпіти її будемо, да? <laughs> щоб, щоб, вона, щоб вона здохла сама.
Терпіти, да. Напевно, напевно, так. Ну, не здохла, просто буде жити поруч, дивитися, як ми все, як ми все робимо.
Буде жити поруч, тобто це називається соціальний дрон. Якщо в природі така тварина появляється, її виганяє з цієї суспільності, з цієї спільноти.
Угу. Угу.
Якщо у нас така людина з'являється в нашому гуртожитку, а якщо таких людей буде половина, ми зможемо навести лад ці, ці, цьому гуртожитку?
Ну, це залежить від активності решти. Може, може, в них буде така сила і там, що вони зможуть такий вплив впливати, да.
Да, тобто, да, тобто ми маємо якось впливати на тих, щоб вони всі робили.
Тобто активні мають впливати на неактивні.
Так, тут же питання не в активності, тут питання в спрямованості. Активна людина – це та, яка ходить по квартирах.
Угу.
Але коли ми заходимо до квартири і кажемо, ми хочемо зробити раду гуртожитку, Як ти до цього відносишся? Людина каже, я дуже зайнята людина, в мене там робота, там щось, але ви робите абсолютно правильно.
Угу.
Я підтримую вашу ініціативу, я буду дивитися, що ви робите, я буду давати свої поради, але я не можу фізично цим займатися.
Так.
Це пасивна людина, тому що вона не буде приймати участі, але її цікавить справи гуртожитку, її цікавить ця діяльність, і вона буде свого носа завжди совати в цю діяльність.
Угу.
А якщо ми приходимо до іншої людини, а там сидить алкоголік, який каже, закрий двері, бо мені тут взагалі нічого не потрібно, бо я хочу з цього гуртожитку виїхати, і всі, хто тут живуть, тут всі мудаки.
Ну, добре.
Тобто це, ця людина якраз і є соціальним дроном.
Яка твоя відповідь, що робити?
Ну, може, не так, я так яскраво її описав, але зазвичай людина не така яскрава.
Угу.
Вона, ти коли до неї підходиш і кажеш, треба щось робити в цій країні.
Угу.
Вона тобі відповідає, мене політика не цікавить.
Угу.
Що таке політика? Політика – це те, що відбувається в країні, це те, як ти живеш, це те, як ти будеш жити. Якщо людина каже, мене політика не цікавить, то це означає, що я дурна людина, я тупа людина, я не хочу ані знати, як я буду жити, я не цікавлюся цією країною, як воно буде, то хай буде.
Угу.
Та фіг з нею, з цією людиною, але від неї ми залежимо. Тому що якщо таких людей більшість, то цим користуються якраз ті покидьки, які, маніпулюючи їм їхньою свідомістю, проводять ці вибори, дали їм там щось, якісь обіцянки, вони, не розбираючись ні в чому, пішли за них голосувати, проголосували, потім сидять, дивляться і чекають, коли ж воно все буде, а воно ніколи не буде. Тобто людина має проявляти свою громадянську активність. Це не є бажаним, це є обов'язковим.
Ну, добре, Максиме, дивись, якщо ми візьмемо якийсь там Сингапур той же, ну, я впевнений, що там було багато людей неосвічених, які теж не цікавились ні питаннями політики, але прийшли до, до влади якісь люди і зробили з цієї країни вітрину.
Правильно. Значить, абсолютно всі справи в будь-якій країні залежать в першу чергу від влади.
Від влади.
Від влади. Якщо ми з тобою повернемося в наш гуртожиток, ми там в кінці кінців станемо владою.
Так. Так.
Ну, всі скажуть, ви там активісти, да, ідіть самі робіть, ми вас будемо підтримувати.
Угу.
І від того, як ми будемо робити там, то від того будуть справи залежати в цьому гуртожитку. Ми ж можемо бути поганими менеджерами, поганими там управлінцями.
Угу.
І гуртожиток буде жити ще гірше, ніж до того, як ми почали свою активність проявляти.
Так.
Може таке бути? Може таке бути. Але що в такому випадку треба робити людям, які живуть? Сказати, треба Твердохліба Себастьяновича вигнати нафіг звідси.
Да. Інших поставили.
Вони там не потрібні.
Так.
Тобто, все, все одно все залежить від влади.
Погоджуюсь.
Але влада залежить від громадян.
Угу.
Як себе ведуть громадяни, так себе веде влада. Якщо громадянам байдуже, то влада собі дозволяє робити що завгодно. Якщо, наприклад, влада така, що не здатна щось зробити, то владу треба змінювати.
Угу.
Але ж мають бути відповідні механізми зміни влади. При демократичній системі влади механізмів законних не існує. Раз в п'ять років можеш вибрати.
Немає, да. Ми зараз бачимо це. Да.
Да, значить, щось треба тут змінювати. Або йти на Майдан і владу змінювати неконституційним шляхом.
Угу. Так.
Значить, тобто, відповідно, що ми маємо? Ми маємо, що зацікавленість громадянина в громадянських справах – це природнє має бути. Вона має розуміти, що від того, як вона свого носа всує в справи держави, а це і є якраз цікавитися політикою, залежить її особисте життя.
Угу.
Якщо вона цього не розуміє, то їй треба це розповідати. Якщо вона цього не хоче розуміти, то її треба заставити це зробити. Чому? Тому що від неї залежить наше життя. Але це не таке саме, наприклад, як людина займається громадською діяльністю. Ну, громадська діяльність – це щось робити гарне для людей.
Угу.
Ну, я не знаю, там е,
Ну, сміття в парку прибрати, піклуватися про там похилого віку людей.
е, сміття прибрати, піклуватися про похилих, там, займатися тваринами, там, кішечками, собачками, е, займатися якимись просвітницькими діяльністю.
Угу.
Тобто щось робити гарне. Це дуже гарна діяльність, вона поважна.
Ну, тобто із емпатії, співчуття щось робити для суспільства.
Да, абсолютно правильно. Але від цієї діяльності зовсім не залежить того, яка буде країна. Вона може бути трохи краще, тому що люди можуть бути трохи добрішими, вони можуть бути більш комфортнішими.
Угу. Ну, Порошенко завжди нам казав, збудуйте собачу будку спочатку, потім мені <laughs> поради давайте.
Да. <laughs> Тобто громадська діяльність – це, ну, я скажімо так, поважна діяльність, вона необхідна людям, але вона нічого не змінює в державному управлінні. Це означає, що громадською діяльністю займатися може людина хоче чи не хоче, може її підтримувати чи не підтримувати. Це її власний вибір, на відміну від громадянської. Бо громадянська діяльність, тут немає права вибору. Хочу займатися чи не хочу. Якщо ти не хочеш бути громадянином, пиши заяву і шуруй з цієї країни, як зараз це роблять в Естонії росіяни, що посольство вже закрило, приймати перестали заяву на вихід з останнє новина, що вони перестали приймати заяву на вихід з громадянства Росії. Тобто не хочеш займатися справами країни, ти не маєш тут жити. Бо тут у нас не є притулок для тих, хто нічого не хоче робити. Ми тут маємо мати справу з тими, хто хоче жити в потужній країні.
Тобто, давай я для глядачів так більш детально. Тобто громадська діяльність – це від слова громада, тобто як люди, там, якась там група людей, які живуть в громаді, і це громадська діяльність.
Да. Да. Да.
Громадянин Це вже відноситься як до держави щось, тому що це частина держави, частина влади, да, громадянин.
Да, це частина влади. Да.
Тобто, ну це зрозуміло.
Да.
Що далі, да?
Тобто, а є ще є політична діяльність. Тобто ми сказали, що є громадська діяльність, це, це робити гарні справи, дідусей переводити через дорогу, допомагати їм там лікуватись.
Громадська, громадянська, да. Угу.
Це дуже гарна справа.
Угу.
Але це, ну, людина може бути добра, недобра, таке. Громадянська діяльність – це ти є владою, і ти маєш цю владу реалізувати. Ти можеш на владу або впливати, а якщо впливу недостатньо, або цей вплив не доходить до влади, то робити так, щоб достукатися, або замінити владу, або, або самому становитися владою.
Або самому становитися.
Це саме перше, на що треба дивитися. Самому стати владою. Якщо я не можу, не тому, що не хочу, а не можу через там якісь причини, я тобі довіряю це зробити, але я маю за тобою дивитися, як ти це робиш, що ти робиш.
Угу. Угу.
Як ти щось робиш не так, то якось на тебе спочатку або впливати, сказати, альо, ти не те робиш. Або потім сказати, слухай, хватить. Якщо нікого немає, нікого не можу знайти замість тебе, то я сам маю піти керувати. А тут же вибору немає.
А він скаже, а він скаже, ні, мене обрали люди. Як зараз Гетьман, це всі так кажуть, Арахамія, да.
Правильно, він... Оце якраз і є демократична система влади. Але є ще політична діяльність. Політична – це тоді, коли людина використовує політичні інструменти задля власних інтересів. Політика – це взагалі-то є ще інструмент, політична діяльність.
Угу.
Тобто ми з тобою хочемо побудувати потужну країну. І насправді так хочемо зробити. Але для цього ми маємо розібратися, як держава працює, які мають бути інститути в цій державі, які мають бути взаємовідносини між цими інститутами, які мають бути взаємовідносини між громадянами та владою.
Ну, тобто політик – це людина, яка робить ці суспільні зміни.
Тобто, да, вона налаштовує цю роботу держави. Вона фактично є державним менеджером.
Угу.
Її люди фактично наймають за, за гроші, платять їй зарплатню чиновника, і цей чиновник є менеджером країни. Тобто, якщо ми повертаємося до гуртожитку, скинулися вони там нам по п'ять копійок, і ми за ці гроші щось робимо. Ну, тому що ми, якщо ми зранку до вечора займаємося тим гуртожитком, то жити ж ми теж маємо якось там. І ми маємо за це якось отримувати віддячення від інших. Так само і державний чиновник. Але якщо до держави приходить людина, яка, використовуючи свої посади, займається власними справами, власним бізнесом, розкраданням бюджету, займається чим завгодно, але тільки не справами країни, то зрозуміло, що така людина не має бути там або при владі, або з нею треба щось робити там, ну, щось якось зробити. Тобто це є, він займається політичною діяльністю. Він використовує політичні інструменти заради свого збагачення.
Тобто, коли людина йде кудись в політику, от ідуть вибори, зараз у нас там скоро будуть вибори. Питання виникає, а як узнати, людина буде займатися політикою, полі...
Ну да. Ос- особистими справами чи суспільним благом, да, да.
да, чи не особистими?
Як дізнатися?
От правильно, дуже просте запитання. Ми, якщо ми слухаємо, перед кожними виборами з'являється зразу, кажуть, треба нові обличчя, треба порядних, треба достойних, треба старих прибрати чи щось інше.
Но, нові, нові обличчя. Да, да.
Ну, тут важко роз, роз, розібратися, але розібратися можна.
Можна, можна, я впевнений.
Можна. Як це можна зробити? Ну, по-перше, треба дивитися, що собою являє ця людина. Якщо ця людина весь час займалася бізнесом, а після того не сіло, не впало, пішла в депутати, виникає просте питання, а чого вона там поперлася?
Угу.
Що вона хоче в державній владі, якщо в неї мережа ресторанів? Вона що, хоче країну переробити в всесвітній Макдональдс новий? Чи що вона там хоче робити?
Ні, ну може і бути мережа ресторанів, але е, все одно повинні бути якісь ознаки громадської діяльності, що громадянської діяльності, що ця людина там декілька років вже намагалась зробити щось краще там бізнес-середовище.
Правильно. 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 Якщо ця людина до цього була, ну, власником цієї мережі, але вона паралельно сувала свого носа в державні справи. Вона казала, треба це зробити, треба це зробити, треба це змінити, треба в економіці ці питання вирішити, це інше треба питання вирішити.
Угу.
Тоді ясно, що вона дійсно переймалася, крім власного бізнесу, ще й питаннями держави.
Угу.
Якщо таке проявлялося, то воно ж видно.
Угу. Ну, звичайно, да.
Його ж зразу видно. І тоді, виходить, по тій діяльності, що людина робила, можна зробити висновки, що вона, можливо, буде робити, користуючись владою, саме ці позиції. Ну, звичайно, вона не буде забувати про свій бізнес.
Угу.
Але це друге вже питання. Якщо вона буде приносити користі більше для держави і щось собі там нацарює на е, бізнес, ну, таке вже буде. Ну, так суспільство побудоване. Ви е, спитали про Бендукідзе в Грузії.
Так.
Олігарх, але приніс користь.
Олігарх.
Тобто виникає питання в чому?
Так.
Він, йому було потрібно, по-перше, зробити, щоб в Грузії можна було вести нормально бізнес. У нього є великий капітал, і через нього йшов капітал. Тобто він міг бути інвестором.
Угу.
Він міг заробляти гроші на, про, про, ну, на потоках, які через нього там йдуть в Грузії інвестиції. Але для того, щоб інвестиції відпрацьовувались, щоб економіка піднімалася, треба щось з цією економікою зробити.
Створити умови, да.
Тобто в його власних інтересах було підняття економіки Грузії. Але враховуючи те, що він бізнесмен, дуже великий бізнесмен, він знав, що треба зробити.
Угу.
І тому він використав він свій власний бізнесовий досвід для змін в Грузії. І саме завдяки йому прийшла там достатньо серйозна лібералізація і піднялася економіка. Тобто, коли ми кажемо, що бізнесмен у владі, то це не завжди погано.
І не завжди гарно. Питання полягає в тому, навіщо вона у владі? Що людина збирається робити у владі? Тобто від цього все залежить. І від, і від того можна зробити висновок. Якщо людина ніколи не займалася громадянською діяльністю і заходить в політику, в політичні інститути, то чого вона там почне займатися нею?
Угу.
Ні, може таке бути, таке можливо колись і буде.
Угу.
Людина скаже, мені це, мені це не цікаво, буду займатися цим.
Угу.
Тобто, знаєте, колись е, давно була, е, була такий бізнес-проект, політичний проект, який потім виявилося, став бізнес-проект. Називалася «Команда озимого покоління» Хорошковського.
Угу.
Це було давно, років десь двадцять десь назад там. І вони орієнтувалися на е, середні прошарки населення. Їх підтримали, вони взяли дуже багато там відсотків. Ну, не пройшли вони там десь біля двох відсотків, але з, з них, за них зразу як щось нове е, підтрималося. Сам Хорошковський був тоді, тоді молодий, команда в нього дійсно вона гарно виглядала.
Угу.
Але коли вони програли, пан Хорошковський пише: політична діяльність мене не зацікавила, ми не отримали результатів, які захотіли, ми не будемо більше цим займатися. Все. Тобто, виявляється, що він туди йшов, і вся ця команда озимого покоління туди йшло не для того, щоб країну будувати, а просто під новими гаслами, під новими обличчями прилізти до корита. Частина цих людей досі на кориті знаходяться.
Тобто ти вважаєш, якщо людина почала займатися політичною діяльністю, це вже назавжди?
Не політичною, а громадянською.
Ну, громадянською.
Громадянською. Людина ніколи не має завершувати свою громадянську діяльність. Угу. Навіть якщо їй буде дев'яносто дев'ять років і п'ять днів, вона все одно має бути громадянином. Як тільки вона починає усвідомлювати, що вона громадянин, скільки у кожного це по-різному буває, якщо це буде в п'ятнадцять років, значить вона в п'ятнадцять років має щось робити як громадянин. Це спільнота так побудована. Кожен член спільноти має щось вносити в цю спільноту, для того, щоб ця спільнота піднімалася, стала сильніша і рухалася вперед. Ось це природня основа побудови людства.
Ну, ти ж не можеш е, виженути з країни людей, яких, ну, ти вважаєш, що вони, ну, не ведуть громадянський образ життя. От просто, ну, байдужі. Ну, що ти з ними будеш робити?
Ну, по-перше, по-перше, таких людей досить багато.
Ну, це ж неможливо. Угу.
По-друге, виникає питання, а чому вона це не робить? Значить, щось у неї не так вкладали в голову, якесь не таке було виховання в неї, щось там не так відбувалося.
Угу.
Так? Ми ж не можемо її перевиховати. Це нацисти перевиховували в своїх концтаборах і розповідали, що вони там їх переховують, а там потім їх вбивали.
Угу.
Ні, нам не треба нікого вбивати, не треба нікого перевиховувати, нікого. Але принцип дуже простий должен бути. Якщо ти не є громадянином, тобто нічого не робиш для країни, як громадянин, то ти маєш бути позбавлений певних громадянських позицій.
Угу. А як це відрізняти? Громадянин чи не громадянин? Чи робить він щось, чи не робить?
Це дуже важко зробити.
Ну це ж, блін.
При демократичній системі владі, ну, ну наприклад, людина може себе проявляти, бути в якійсь спільноті. Ну, ті ж партії, наприклад. Та?
Угу.
Тобто партія у нас зазвичай, вони дивляться на партію як інструмент приходу до влади. Але ж партія може бути і для того, щоб впливати на владу, щоб щось робити. Тобто, якщо людина нічого не робить ніде, ніяк, то воно видно, що вона, ну, не, не займається громадянською діяльністю. Ми зараз питання взагалі не стоїть, щоб заставити людину щось робити.
Угу.
Не треба заставляти. Достатньо багато людей з активною громадянською позицією. На сьогодні треба не піднімати соціальних дронів, тягнути їх за ківі і заставляти щось робити. Бо нічого гарного не зроблять. Бо якщо людина не хоче, то скільки ти її не заставляй бути громадянином, вона ним не стане.
А що тоді робити? Об'єднати вже активних, хто є?
Да, абсолютно вірно.
Угу.
Не активних, а з активною громадянською позицією. Людина з активною громадянською позицією може бути сидіти на дивані і нічого не робити, але вона може впливати. Яким чином? На інтернеті щось робити, піти десь підтримувати, якісь свої думки зробити. І все-таки якусь діяльність вона може зробити.
Угу.
Тобто це не завжди має бути бігаючий активіст.
Угу.
Це у нас звикли, що є активіст. З випученими очима бігає, спасає дерева, щоб вони там не садили. Не треба багато активістів, бо буде хаос.
Угу.
Треба люди, які розуміють, що держава будується на громадянах. Тобто громадянин – це людина, яка, а, розуміється, що відбувається в державі. Вона має розуміти, що, які проблеми там є в цій державі. Якщо вона це не розуміє, вона вже не є громадянином. Тобто вона має саме перше – це розбиратися, цікавитися політикою. Як ми бачимо, тут не треба дуже великої активності. Це може сидіти на дивані і вивчати, дивитися, слухати.
Ну, звичайно. Ні, тут достатньо сумління, здорового глузду, щоб бачити, що щось не так відбувається.
Да. Да, правильно. І коли <clears throat> людина бачить, що щось не так, і воно так не становиться, вона починає думати, а що ж можна зробити?
Угу.
І коли вона собі каже, а я людина маленька, нічого не можу зробити, тут вона помиляється. Вона має розуміти, що малень, маленьких людей, якщо багато об'єднується, то це дуже сильна і потужна сила. І її, її треба створювати, і нею треба рухатись. Куди і як? Включати свою голову, думати. Якщо ти сам не здатен думати, є люди, які можуть думати. Дивись на них. Сьогодні людина взагалі-то, ну, якщо так сказати, рецепт для громадянина, то людина може вибрати для себе декілька е, таких моделей поведінки в суспільстві. Це не тільки для України стосується, це стосується будь-якої країни.
Угу.
Ну, людина може, по-перше, вона е, може нічого не робити. Бути соціальним дроном, тобто людина, від якої все може валитися. Якщо всі будуть в країні такими, країни не стане, їх хтось захопить.
Друге, вона все-таки усвідомлює, що щось треба робити. Що вона може зробити? Вона може стати активістом, сам, самим собою бігати, піти, стати на, навпроти Кабміну з плакатом і сказати: роби, Шмигаль, реформи.
Угу.
Зробить Шмигаль реформи, якщо покаже, побачить таку людину з одним таким плакатом. Не зробить.
Ну, якщо тисяча людей.
Якщо вона одна, це не зробить. Значить, виходить, людина, якщо одна щось робить, то це не зовсім розумна людина.
Угу.
Значить, треба створювати силу. Тобто перший варіант – можна нічого не робити, соціальний дрон. Другий можна робити особисто один, але це так, як Дон Кіхот. Бігаєш, бігаєш, результату не буде. Значить, треба об'єднуватися. Тут можна теж три варіанти, верніше, два варіанти. Ти можеш створити силу сам якусь, сам її придумати, закликати до неї людей, разом створювати план зміни країни, становитися владою, або з кимось об'єднуватися і з ними становитися владою, або впливати на владу, але з цією силою рухатися, або стати цією силою владою, або впливати цією силою. Або якщо ти не здатен зробити таку силу, то тоді ти маєш знайти іншу силу, яка вже є, яка працює, і до неї приєднатися. Це два варіанти. Тобто, в принципі, для сумлінного громадянина фактично є два варіанти. Або створити свою громадянську силу, громадянську, не політичну, не партію створити, щоб на вибори піти, а громадянську силу, яка, поки він живе, буде впливати на справи в країні. Перестане жити, діти його, і навіть під час його внуки, але вони завжди це мають робити. Цим питанням люди мають займатися постійно, або не буде країни, не буде народу, не буде нічого у них. Має бути з кимось, або сам створити, або до когось приєднатися. Якщо сам робить це, це дурень, але позитивний дурень. Якщо нічого не робиш, то ти соціальний дрон, ти ворог свого народу, ти ворог своєї країни. Ти допомагаєш олігархії правити, бо то тобі вухо на вухо лапшину вішають, ти пішов по, до когось вибрав і думаєш, що тобі щось зроблять. Так ось таким людям треба це розповідати, щоб вони змінили свою позицію. Ну, не змінять, так не змінять. Не від них залежить буття країни в кінці кінців, а от саме тих от і активних, і свідомих, несвідомих громадянин, як у нас там кажуть, від свідомих громадянин має розбиратися в справах країни. Якщо він не розбирається, він не має бути правом громадянина. Десь приблизно така має бути концепція.
Максим, дякую тобі за твою таку емоційну <laughs> активну позицію і промову. Я, ну, я сподіваюся, що ти так можеш запалювати людей, і люди, які дивляться на тебе, вони ну, щось для себе будуть вирішувати, що потрібно щось дійсно робити.
Дякую.
тридцять років пройшло, але країни ми не маємо фактично. І ми дійшли саме до такого результату, як ти і казав. На нас просто напали на як на слабку країну. Немає організації, немає громадян, справжніх громадян в керівництві країною, і країна все зробила для того, щоб не було інструментів цього, соціальних ліфтів, щоб таланти не могли потрапити во владу.
Да, абсолютно вірно.
Ну, так і є.
На слабкі країни ніхто не нападає.
Навпаки, на слабкі, на слабкі країни.
Навпаки, країна напад... сама нападає на того, кому захоче, якщо захоче, якщо це буде потрібно, якщо сильна країна.
Якщо сильна країна, сильна.
І слабка країна – це результат бездіяльності громадян або невірної діяльності громадян. Абсолютно вірно, так воно і є.
Дякую тобі, Максим. Да.
Дякую за увагу. Да.
Дякую, друзі. Не забувайте ставити лайки, задавати питання. Я обов'язково ще раз запрошу Максима до себе в студію. І підписуйтесь на мій канал.